Багато е, замовників та будівельників не звертають увагу на таку е, дуже важливу річ, як е, правильне встановлення вікон. Зараз покажу вам наглядно, е, чому вікна від забудовника доречно буде переставити перед початком ремонтних робіт. Наглядний приклад того, чому треба переставляти вікна від забудовника, е, хоч не міняти, а хоча б переставляти. Е, бачите, як пропінена підвіконна планка. От. І сама підвіконна планка, вона, звичайно, пластикова, а зараз бажано ставити утеплену підвіконну планку, щоб не було зайвих мостиків холоду і ваше підвіконня не примерзало. От бачите, оце одне вікно, так само ось інше вікно. І так само ось третє вікно. Бачите. Зараз хлопці від стандартного такого пластикового кінченого профілю вставляють ось такий утеплений з дуже щільного пінопласту. І у вас буде підвіконня тепле і не буде пропускати зайвий, зайвий холод. Бо бачите, воно там угорі, як зроблено примикання до вікна, типу утеплювачем, але насправді там майже пінопласту немає. Там все сквозняк гуляє, зараз ми його також запінимо.